Ну, щодо ФОПів, хочеться сказати, що чомусь у нас ФОПи сприймаються як бізнес. Шановні, ніде в світі ФОПи не є бізнесом. І е, давайте припиняти розмови про те, що ФОПи – це бізнес. ФОПи – це самозайняті особи. І ніде, в жодній країні світу з них не стягуються якісь фантастичні податки, е, саме через те, що це форма зняття з бюджету соціальних обтяжень і зобов'язань. І все. Більше нічого. І тому нам варто в системі ФОПів повернутися до того, що було передбачено дев'яносто восьмого року указом ще другого президента України. Або фіксований збір, або відсоток з певного обороту. Все. І тоді всі розмови про те, що хтось щось не доплачує, знімуться. Це момент перший. Момент другий, от ми з Павлом вже рахували, скільки потрібно транзакційного податку для того, щоб в бюджет прийшло стільки ж грошей, скільки і зараз, за збереження чинної системи безготівкових платежів. Слухайте, нуль цілих дві десятих відсотка із абсолютно будь-якої транзакції. І тоді всі розмови про те, що хтось щось не сплачує, вони зникнуть. Тому що платити будуть всі. Ніхто не побачить цих нуль цілих дві десятих відсотка. Бажаєте більше, дуже добре. Щодо складнощів для виробників, шановні, в Україні е, примітивна структура економіки. І навіть якщо врахувати, що десь е, в ланцюгу виробництва чогось буде двадцять контрагентів, ще раз, двадцять контрагентів, то всі вони разом і кінцевий споживач сплатить при транзакційному податку менше, ніж він сплачує зараз. А бюджет отримає стільки ж грошей, скільки отримує на цей день.